Віднедавна у Микулинцях можна почути звук курантів. Встановили їх у костелі Пресвятої Трійці. Ініціатором проєкту став настоятель храму Віктор Стахув. Розповідає, подорожуючи Європою, в багатьох містах чув звук курантів. Це додавало місцю особливої атмосфери, тож у Микулинцях хотів встановити такі ж.
Час летів, і мрія була мрією. Аж одного разу приїхав друг нашої парафії, такий один священник, емерит, вісімдесят шість років, ксьондз Войцех з Польщі. Він дружив з моїми попередниками, за ще дев'яностих років тут приїжджав. І він так якби почав розмову і говорить, що йому прийшла така думка, і ця думка якби так довший час в його голові сиділа, щоб в Микулинцях були куранти, щоб якби від нього були куранти.
Встановлювати їх почали ще влітку дві тисячі двадцять четвертого. Віктор пригадує, що ця справа була нелегкою, не завжди були сприятливі погодні умови, виникали труднощі з налаштуванням техніки. Але все-таки довести задумане до кінця вдалося. Зараз куранти повідомляють жителів про час. Такий звук можна почути о чотирнадцятій. Та раз на добу куранти звучать по-іншому. О дев'ятій нуль нуль загальнонаціональна хвилина мовчання супроводжується мелодією духовного гімну України. Таким чином, як каже настоятель храму, хотіли підкреслити віддання Богу душ полеглих героїв.
Є година е, тиші, година якби такого вшанування, і багато людей не знає, що з собою робити. Тобто, ну, є година мовчання, година тиші, і... А я так подумав, власне, ми маємо куранти, і щоб, власне, через звук курантів, який, ну, чути досить далеко, щоб людина якби так зупинилася і дійсно прийшла думка до Бога. Що якби так віддаємо наших загиблих захисників до Бога. А це є духовний гімн України, Боже великий єдиний, який, ну, знають, знають люди, співають.
Для місцевих жителів встановлення курантів стало несподіванкою. Деякі і досі не розуміють, що це за звуки, проте від решти, запевняє Віктор Стахув, чує схвальні відгуки.